Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. На одній із британських військових баз, що перебуває під командуванням НАТО, відбулася церемонія, про яку не повідомляли ані офіційні медіа, ані дипломатичні кола. О 19:00 за місцевим часом відбулася присяга, яка формально не має юридичної сили, але має стратегічне та моральне значення. Генерал Валерій Залужний був приведений до неофіційної місії завершити війну. Повний карт-бланш від керівників НАТО, повне озброєння, доступ до технологій розвідки, спецоперації, усе окрім людських ресурсів. Це не лише символ, але й початок нового етапу, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Перша зустріч із ключовими гравцями пройшла ще в квітні. Тоді було зафіксовано перший обмін конфіденційною інформацією та стратегічними напрацюваннями. Травень став ранком як умовним маркером початку етапу реалізації. За задумом союзників, Залужний став незалежним центром ухвалення рішень із повним доступом до сил підтримки. Залужний не лише планує військові операції, він готує політичну платформу. Команда, яка працює над передвиборчою програмою, включає понад 100 пунктів від реформи судової гілки до модернізації оборонно-промислового комплексу. Основна ставка не на політичну еліту, а на суспільство, ветеранів, освітян, молодь. Паралельно готується широка кадрова база, майбутній уряд національної єдності, що об'єднає військових, антикорупціонерів, технократів та представників місцевого самоврядування. Таємні перемовини Залужного з агентами ФБР стали каталізатором наступного етапу. За даними джерел, йому було передано матеріал щодо агентурної мережі, пов'язаної з офісом однієї з західних структур. У відповідь Залужний передав так звану папку кротів, список посадових осіб, які працювали проти інтересів держави. Документ був вручений Дональду Трампу особисто. Цей крок – сигнал. Боротьба з внутрішньою зрадою виходить на новий рівень. У відповідь на виявлені зради Залужний віддав наказ силовим структурам діяти безкомпромісно, публічні затримання, рейди СБУ, жорстка фільтрація у військових колах. Якщо судді відмовляються виносити вироки, затримання торкнеться і самих суддів. Вперше за часи незалежності силовий апарат отримав неформальну згоду на очищення системи, не чекаючи політичного схвалення. Окремо відзначено конфлікти з Банковою. Зеленський отримав чітку відповідь. Залужний не збирається створювати опозицію, але буде вимагати формування уряду національної єдності, в якому уряді не буде місця для випадкових людей, політичних авантюристів чи тих, хто брав участь в схемах. Структура базуватиметься на принципах прямої відповідальності та підзвітності суспільству. Оперативні структури у тилу вже розпочали зачистку адміністративного апарату, насамперед з тих регіонів, де неодноразово виявляли колаборантів. Новий план реінтеграції включає швидкі перевибори місцевих рад, фільтраційні комісії, незалежну антикорупційну прокуратуру на базі військових юристів. Міжнародна реакція поки що стримана, але країни НАТО почали поступове збільшення матеріально-технічної підтримки, передачі нових систем ППО, глибокої електронної розвідки, логістичних платформ. Очікується На коаліційні штабу оперативного забезпечення, який базуватиметься в одній з прикордонних зон. Аналітично ситуація виглядає так: конфлікти з Росією поступово перетворюються на внутрішній український перелом. Залужний, маючи колосальну підтримку в армії та серед громадськості, входить за рамки чисто військової фігури. Він стає точковою кристалізацією нової політичної реальності. Його карт-бланш – це не лише вогнева міць, але й політичний мандат від тих, хто втомився від війни, корупції та зради. Втрати на цьому етапі – це вже не тільки загиблі на фронті, це втрати системи довіри, репутації політичного класу, ілюзій про швидкий мир. Але водночас це і шанс. Якщо сценарій Залужного буде реалізовано, Україна отримає не лише шанс на перемогу, але й нову модель держави. Нагадаємо, можливо, Залужного звільнять вже завтра, пише Ірина Мудренко. Таке сказав Тарас Чорновіл в етері спецпроєкту Сергія Мамаєва. Ні, це не хайп з вуст опозиційного депутата і не плітки у стилі «Баба Параска бабі Палашці на вушко сказала». Голова МЗС пан Сибіга сам дав пану Чорноволу підстави для висновків. Дивимося на факти. Ще 8 липня в інтерв'ю Українському радіо Сибіга сказав наступне: «Я вам підтверджу, що бачення президента України здійснили ротацію у усіх країнах і Великої Сімки, і Великої Двадцятки. Передусім посилили ці країни, а Велика Британія належить і до Великої Двадцятки, і до Великої Сімки одночасно. Хтось переконаний, вся ця катавасія із послами заради того, щоб красиво виперти з крісла пані Маркарову. Кажуть, вона дратувала Трампа ще до того, як він став президентом вдруге, але насправді фішка не в ній. Зеленському заважає Залужний. Масова ротація послів дозволить йому приховати свій істинний намір, мовляв, збільшити ж не тільки Залужного. Ну і що тут такого? Ха-ха, подумаєш, під укази потрапили і решта послів. Це так зване вбивство за алфавітом, говорить Тарас Чорновіл. Цей метод відомий ще з детективних романів. Потрібно знищити людину, але щоб слідчі не докопалися по суті, все дуже просто. У жертви прізвище починається на літеру С, чудово. Першими в черзі на смерть будуть люди з прізвищами А, на Б, на В і на Г. Потім вбивається головна жертва, а після неї з'являється ще кілька загиблих на інші літери алфавіту. Супер. Між нещасними жодними зв'язків. А тепер слідчі точно не докопаються до істинного мотиву. Чорновіл каже, Банкова шантажує Залужного, мовляв, або ти повертаєшся в Україну, активнічаєш, і ми відкриваємо справи проти тебе, твоїх рідних і друзів, або ти відмовляєшся від українського громадянства, влаштовуєшся викладачем десь у Вестпойнт, і ми залишаємо тебе та твоїх близьких у спокої. Можеш стати хоч співкомандувачем сил НАТО в Європі. Нам байдуже, головне не бути Зеленському конкурентом на виборах. Ось така фігня, малята. Як воно буде завтра, ми побачимо вже в понеділок. Правда, масова ротація послів може відбутися в інший день, наприклад, у середу. Кулуарні ігри річ доволі непередбачувана. Тут буває по-всякому. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.